Тарас Григорович Шевченко "У нашім раї на землі". Уривок. У нашім раї на землі нічого кращого немає, ніж тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, і печаль охопить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись: це моє, моє, і дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде по вулиці гулять гордіше самої цариці, щоб, бачте, людям показать своє добро. А, подивіться, моє найкраще над всіми, і ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй, здається, все село весь день дивилося на його. Щоправда, й дива там було, а більше не було нічого. Щаслива я.